Здоровенькі були. Трохи в нас присніжило і був мороз, сьогодні вже відлига. Курочки мерзнуть і яйценосність трошки в них впала. Недавно я показував відео про амроксів і отримав досить такий хороший коментар. Можливо, хтось читав, а ні, то зараз покажу. Там розказую я про цю курочку, що вона мішана з Нью-Гемпширом і Амроксом. Я не знав, хто тут батько, і мені підказали в коментарі, що тут природа помилитися не може, що в цієї курочки батько Нью-Гемпшир, а мама Амрокс. Перепитав я потім в цієї людини, яка мені брала яйця в Німеччині, і виявляється, це правда. Бо я думав, що там Амрокс був тато, а курочка Нью-Гемпшир, а вийшло все наоборот. Вказали там коментарі, що для отримання аутосексної породи беруть червоного півня, а рябу курочку і отримують аутосексну породу. Курочки там, по-моєму, виходять темні, а півники світлі, якщо я не помиляюся. Треба буде прочитати коментар. Я його зараз ось тут додам. І можете переглянути і перечитати. Ця курочка в нас вже занеслася. Чиста Нью-Гемпшир ще не несеться. Ця чорна мішана вийшла більшою. Бачите, вона набрала росту як Амрокс, велика, вона сховалася. А Нью-Гемпшир по росту менша курочка від цієї, що вийшла мішаної. Значить, вона вийшла, взяла ріст, я так думаю, в Амрокса більшого. Може, Нью-Гемпшира я не тримав, я не знаю, які це порода курей, чи вона така, як Амрокс, чи чуть-чуть менше. Судячи з цієї, що в нас є, світлої, то вона є меншою за Амрокса. І таке цікаве от схрещування червоний півень ряба курка. Там, якщо не помиляюсь, використовують для отримання кросу домінант 109, якщо я не помиляюсь, воно відео воно там є, можна перечитати. Так що, кого би цікавило, можете собі робити вдома, практикувати червоний півень ряба курки і отримати аутосексну, ну не породу, а мішані, тому що це не буде чиста порода, а от аутосексних курчат. Будете зразу бачити, де хлопчики, де дівчатка. Хлопчики виходять світліші, якщо не помиляюсь, а дівчатка темніші. Гарна наша курочка, вона вже в нас занеслася. Несе вона темно-червоне яйце. Я думав, що це амроксиха, але побачив, що в нас є крові, тому знеслася вона. Молода курочка амрокс ще поки що не несеться. Ось вона вон ззаді ходить.
Отаке то от цікаве спостереження за нашими амроксами і за ось такими мішаними курми. Наразі там і пробував, практикував, змішував курочки амрокс і півень легорн. Виходили гарні курочки на яйце, я вже говорив. Виходили вони білого кольору, мали по собі полосаті пір'їни або чорні, такі строкатий легорн, я би сказав, але це не чиста порода. Вони були більші за легорна, менші за амрокса, але несли вони велике світло-бежеве яйце. Не біле, як легорн, а от світло-бежеве, і неслися вони досить непогано. Шкода, що я їх потім прибрав, щоб вони мені не заважали. Але на яйце можна було тримати таку мішанину. Для яйця це досить суперово. Я вже казав, хто там не кохається в породі, можете собі такі експерименти робити і будете мати хороших кросів на яйце. Трохи вони покуйовдилися, виходять зленькі, правда, не всі, ось такі нещасні якісь обдерті, дехто вже перелиняв, а дехто ще в линці знаходиться і потепер. Бачив, що і вона вже парується з півнем, але це точно, що несеться вона, тому що амроксиху я не бачив ще на гнізді, а вона вже там біля гнізда товклася. Правда, Вась? Мій друг Васьок. Зараз ми підемо глянемо ще на ту чисту Нью-Гемпшир. Вона є меншою набагато від цієї. І в неї ще гребінчик підростає, але вона ще не несеться. А ось ця чиста Нью-Гемпшир, вона живе з білефельдерами. Всередину не хочу заходити, бо вони зараз будуть лякатися. Ну, вона ростом від тамтої чорної мішаної менша і десь так по росту теж, а і менше від білефельдера. Це якщо річні курочки, тим яким вже рік-півтора, то вони від неї більше. Можливо, вона як буде в нас стільки довго жити, то ми побачимо, яка вона буде по величині. Чи вона підросте ще за рік, чи не підросте. Курочки Білефельдер, ці від німецького яйця, я їх тепер вже позначив. Ось вони мають такі синенькі стяжки на правій лапці. До речі, вони почали в нас нестися, не знаю, чи дві, ну одна точно. І є такі, що ось ця, що заскочила, несеться, гребінчик в неї невеличкий, але є. І є такі, що взагалі по росту малі, вон п'є водичку, по росту мала, по вазі середня, але яєчка ще нема. В селі я показував, які є курочки Білефельдер, а тут у нас Білефельдер німці.
які сидять собі окремо. Будемо потім ще дивитися, далі за ними спостерігати і будемо тримати чисту сімейку з чистого німецького яйця. Ось цей срібний, що я розказував, що планую його по рекомендації, по порадах підписника, все ж таки попробувати дати до тих курей, що є в селі, і подивитися, яке буде в нього поголів'я. Ну, срібний білефельдер, він не такий півень красивий, як криль. Курочки, мені подобається білефельдер, якщо чесно, то курочки своєю красою і своєю повадкою. Ось такі то наші молодь. Барбазієхи дві б'ються. Гребінчик вже досить великий, але поки що яєчка ще нема. Думаємо, що також вони вже ось-ось нас і теж занесуться. Коротенький такий відосик. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.